Друзі, всім доброго придоброго ранку. Нарешті я дома, нікуди летіти, летіти не треба. От. І йду поратися. Йду, вступаю знову в свої права. Е, Я вставала пів шостого ранку. Зараз у нас майже вісім градусів тепла. А в пів шостого ранку на телефоні було в мене три градуса. І на дворі я виглядала, ось на цю куртку мені з кухні видно, все було біле. Так що мороз був. Недаром ми все накривали. Зараз я попораюся і піду все знімати, бо вже тепло на дворі. Слава Богу, на траві, воно ще в тіньку. Зараз я вам покажу. Ще біле все. Зараз. Курям насипала, ну дивіться, бачите? На траві в тіні біла трава стоїть. Так що не знаю, чи померз там наш кабак, чи ні. Зараз піду, буду дивитися. Ну, а теплиці можна уже розкривати. От, так що такі, друзі, справи. Ну, вроді б то дивилася по синоптику, що це у травні був останній мороз. Заморозок. А втім, хто знає. Так, дівчата, виходимо. Да, виходимо, йдемо. Снідаємо. Давайте, давайте. Зерна я вам дала ще тоді бурячка. А ви знаєте, і вода примерзла даже. Ось геть льод на воді. Ось, бачите, льод на воді, так що мороз був бравенький. А тут ось в тіньку, так до сих пор льод. Геть, ось, дивіться. Бачите, на воді. Так і справи. Ой, господи, да. Те, що не доморозило, то сьогодні доморозило. Ну нічого, що ти поробиш? Нічого поробити не можна. Побачимо. Якщо кабаки померли, то будемо пересаджувати. От. Зараз в мене роботи багато. Треба розсаду подоставати із машини. Да, кекс? Да? Що? Що, красунчик? Га? Красота. Так, прийшла ще до своїх квітів. Нарциси цвітуть. Гидко цей рік цвітуть, ну трошки. Отам коло забора шість штучок, тут два, а то воно треба буде їх надмітити, де вони, і осінню попересаджувати. А так все, слава Богу, все квітне, нічого не померзло. Дивлюсь, в Одесі вже цвіте Оцей цвіток, все забуваю, як він називається. В мене ще ні. Він, бідний, попримерзав тут трохи. Ну нічого. А воно в тому опять вже порослі. Надо брати сапу, поки вони невеликі, та повисапувати. Бо мені завжди нема коли, а тоді вирубую топором. Ой, ладно, пішла я. Кажу чоловікові, поки вони маленькі, візьми косою та їх і пощухрай. Ну, все ж, аби хтось зробив. Так, ну добре. Скоро ось піона вже буде розцвітати, дивіться. Бордова, розочка пішла, не примерзла. А та таки й нема, видно, пропала друга. От, так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Пішла далі, бо чула вже ласунька встала. Вона ж оце тільки лежить, а тільки почує, як хтось, щось хтось вийшов і встає. Ну, от і кекс хоче їсти, да? А рижик вчора повечеряв, сьогодні щось його немає. Вранці десь, видно, спить. <laughs> Ой, то це вічно трави навезе, вітром порозтаскає ту траву. Ну, нічого, позамітаю, то таке. Да? Ласунюшка, ти вже встала, красотка моя. Сонечко хай до тебе заглядає. Открию тобі, вже на дворі не холодно. Що ж це ти наробила? Ага, опять оце роз... насрала на край і, пі... і розтоптала. Ти, моська, а? Що це ти наробила? Я тебе так вихваляю, що ти в мене така хороша, культурна, а ти оце таке робиш. Ото, друзі, вона як встає і туди, ближе вперед же ж подається, а, і оправляється. І тоді розтовче ногами. Ах ти ж, босорманка. Ну добре, ладно, зараз я прийду до тебе. Так, друзі, всіх я вже попорала, всім дала їсти. Ласунька їсть, кекс їсть, усе їдять. Ну, а я займаюся своєю розсадою, йду зараз на город. Так, ось я вже повиносила. Ті поставила всередину, а ці поки хай на дворі. Тут тіньочок, отакі перці. <laughs> Вже точно зацвітуть скоро в горшках. Ужас. Вже навіть цей манюній ось який вже бравий. Помідори мої, капуста ще. О, прийшло. Чудо, чудо, чудно є, да? Виспався, рижик. Зараз і тебе нагодую. Друзі, ну поки я поралась в тіньочку, вже трошки залишилось морозу, все, остатки його на траві. Сонечко виходить і воно мігом все тане. От, а тут трошки ще ось на листочках є мороз. Так що такі справи. Ну, а вранці все було біле. Зараз піду. Померзли кабаки, мабуть, мої. Продивлюся. Буду розкривати усе.
От. Ладно, розкрию, тоді вам покажу. Друзі, відкриваю відра, а кабачки отакі, не знаю, чи померзли вони, чи одійдуть. Ну, в общем, от таке. Мені кажеться, вони померзли. Толку з їх не буде. М-м. Толку, що я їх накривала, представляєте? Ось, дивіться, які вони, як поморожені. А цибуля ось хоч би хни. Це падалішня, кабачки всі ось, видно, прийдеться пересаджувати. Так що не спасли ні укривання, ні відра, нічого не спасло. От такі діла, друзі. Ось це, бачите все, що робиться. Померзли. Всі поморожені. Тут усе живіше. Не знаю, чи виживуть, чи ну, сонце пригріє, побачимо. А ці ось, дивіться, померзли. А кукурузка, друзі, вроді стоїть. Не знаю, вроді не померзла, диви, і не накривала. Не поймеш. Це в мене солодка кукурузка. Не вся зійшла, треба підсадити, але стоїть. О, а тут що робиться? А ці кабаки живі великі, друзі. Ти бачиш? <laughs> Ну і слава Богу. Без накривання і живі. Не знаю, може не всі, але поки що я вижу, то не померзли. Є такі, що попідхватувала. Побачимо. Ось бідний тільки виліз. Тільки виліз кабачок. Не. Що це він не може розлущитися чи що? В общем, друзі, отакі справи. Під накриванням померзли. Щось сильний, видно, кабачок. Не може скинути кабачок. Ну ладно, хай скидає, бо одною рукою я його пораню. Є такі, що все підморожені. Ой. Ну, а ну ці, що під баночками. О, під баночками стоять, бачите? Через скло так не промерзло. Тоді пособираю баночки. Дивіться, і цей і укриті, а цей залишився не укритий і живий. І тут так само. І не укриті, і не замерзли. От. Так що, а соусні померзли, друзі. Кабачечки.
Так, ну ладно, буду розкривати. Так, друзі, ну порозкривала я все. Але клейонки і тряпки все тут поки на городі. Потім чоловіка попросю, хай попереносить, або тачкою приїду, заберу, бо поки порозкривала, спина колом стоїть. Ой, а воно бумагу потаскає. Десь треба забрати. Бач, яка під... Хоче десь полетіти, ну, бандитка. Так, не треба нікуди летіти. Добре. Цю я заберу у двір. Вона не важка. Ой, блін, спина болить, капець, не можу вже йти. Ну, що я таке робила, що вже я так болить спина. Ой. В общем, що я вам хочу, друзі, сказати. Кабачки соусні під відрами померзли. Кукуруза там з краю трошки примерзла. Ну, кабаки великі далі туди не ходила, але, мабуть, треба буде брати кабак та йти підсаджувати. <clears throat> Ну, а так остальне все нормально. Відкривала першу теплицю, там, де в мене перший раз промерзли були ці помідори, стоять. І ще що хочу сказати. Оце, де ми накривали клейонкою, тепер я поняла, що під клейонкою е, все померзло. Тому що, друзі, під клейонкою конденсат. От агроволокно набагато лучше. І де накрила тряпками, там агроволокно сухеньке, а де накривала клейонкою, там мокре агроволокно. Ну, ну от морозу спасло, слава Богу. Так, іду далі. Іду готувати сніданок. Сердита, зла. Ну, не буду оглашати чого. Хто розумний, той догадає. Бо не хочу багато балакати. А піду готувати сніданок, бо хочу снідати.
Всегда тут чухає.
Так, ведемо свою красавицю на пастбище, а вона чухається. Тут дерево хочу зламати. Зараз кум тобі дасть по лбу.
Зачем? Що йому буде?
<laughs> Почухаться їй нравиться.
Вона тут любить почухати. Не хоче.
Чухається все. Ну, вона ж ліняє. Ася, Ася, вичуховується, вичуховується. Ой, ой, красотка.
Сюди лицо, де вона чухається, обійди.
Ага, ага.
Ні, обійди. Як вона чухає, чухає.
Чухайся, чухайся. О, так, о, так. Вон, ось, все. Вона побачила, що її знімають. Да, Ось. Воно, і листочки під'їсть. <laughs> Ой, ну ладно, пішли. Ведемо її на низ. Ми рано не виганяємо, вона не доїться. Так що вона під'їла смаколиків вдома зранку, бурячка, дерті і йде тепер пастися.
Понюхає сніжинком.
Всі вже вигнали. Ой, що таке? Спотикнула. А? Сирень понюхає, бузок. А ну, чи буде вона його їсти? Ні. Не їсть, він не смачний, да, Ласуня?
Їсть сирень.
Пішли.
Кушай сиреньку. Кушай.
Це вони тут завжди корови люблять чухатися.
Канадський.
О, а клинок вони їдять.
Канадський клин. О. І канадці їдять, і вона їсть.
Клинок вона любить. Да.
Воно лопає.
Аж на повен рот. Як коза дереза. Да? Ласуня, ти коза дереза? А ми їй сіно на зиму заготовляємо. Так їй треба, як козі віники заготовляти.
Нет, им надо кленовый сироп.
З клинку.
Кленовый сироп.
Ну да. А що ж, воно ж свої вітамінчики теж. Де, не хоче йти.
Хай дядько поїде.
А? Ну нехай. Пасеться наша красотка вже. Всі пасуться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім коров. Ну як, сім скоту.
Вірьовку забрала?
Ні, іди забери.
Вірьовка, йдемо.
Іди забирай вірьовку, давай молоток. І одна козя. Коров, звісно, цей. То тьолка ще одна буде скоро телиця і бичечок, це куми.
Кого ти?
У куми тьолка буде телиця. У на, з нашої в одне, в одний час. Воно, коза що робить? Стає на задні ноги перед коровою. <laughs> Задається, задається, е? Яка пригає і на задні ноги встає. Ана, ана, що робить? <laughs> На вечір знову вітер такий піднявся, але тепло на дворі. Суховії отакі тіліпають. Так, це я на свекрусиному городі. Вона прийшла зо мною, постояла, бо вона ж хвора. Я пересадила повністю тут кабак. От, била до мокрого і повністю пересадила. Це літній тут кабак, такий, що ми літом корову, корові годуємо. Ну, а завтра треба вже приходити цибулю і часник, той, що ми одинарку цибулю садили, сапати. Так що завтра прийду сюди знову. А це чоловік накосив трави корові та йду зараз на свій город. Там буду кабак підсаджувати. Красунчики порозпускалися, жовтенькі і розові. Раніше жовтих не було, я не знаю, де вони взялись, чи вони перевелися. І розовенькі. Ці тюльпани в мене вже годи-годи. А подивіться, які маки великі стали вже.
Друзі, це ж я прийшла на цей город. Уже трохи підсадила, повністю підсадила соусні кабачки. Два штучки, представляєте, залишились тільки живі і накриті були. От. А кабаки ото далі. Фу, спина розболілася, прийшла на пеньок та сіла. Так що такі, друзі, справи. Нема геть здоров'я, не знаю. Що ми будемо робити, як ми будемо робити. Бабуся моя щось геть, геть захірела. Прийшла, дивлюся, вона як сиротінушка, сидить у дворі. Уділася, хочеться ж їй, бідній, на двір, а їй не можна по сонцю ходити, бо в неї на лиці, в общем, випікали там. В общем, нехороше діло на лиці, та їй тепер по сонцю, ну, ми лікували, все вже в неї пройшло на лиці, але їй не можна ходити на, по сонцю. А от, та пішла зо мною, бідна, все одно на город. Кажу, та ма не йдіть, бо такий вітер. Воно, бачите, який вітер. Ну, на сонці не холодно, як робиш. Зараз трошки посидю, несколько хвилинок і піду. Бо в тіньку сидіть теж, як кажуть, небезопасно. Ой, господі, щось таке стало з цими городами. Раніше було посадиш сразу. І вже виходиш та й сапаєш, і душа якось радіє. А зараз нема чому радіти. Не, я маю в виду за городи. Я ж з вами балакаю за городи. Все таке, вітри оці, все висушує, дощів немає. В общем, я не знаю, як воно ще оте бідна цибуля. Раніше така цибуля стоїть, як Дунай зелена. А зараз вона еле жевріє воно. Ще й морози оці ж б'ють. В общем, нічого хорошого нема. Нічого хорошого нема. Творим на землі, хто зна що людство, і Бог нас наказує за це все. Ой, так що, друзі, отакі справи. Ну добре, зараз посидю трошки та й піду далі. Друзі, пішла, взяла кукурузку. В общем, все посадила я. Слава Богу, на городі. Ну, пересадила кабаки. Геть мало ті, оста- залишилось ті, що не померзли. В основному всі померзли. Так що пересаджувала дуже багато, заморилася. І це, і пішла ще взяла кукурузку і кукурузку досадила. Земля, звісно, зверху геть суха. Чоловік уже пригнав, воно ласуньку чую. Вітер, може, на ніч він шухне. Ну, такий вітрюганіще, ну страшний воно дерева, так колише. Це жах. Цибулька та нещасна, не знаю, як вона виживає. Сидить. Оце ж, друзі, шостого на Григорія буду садити баштан.
А тут посажу трошки, не хотіла садити, а чоловік каже, та трошки посади. То прийдеться і тут посадити. А то ми ж там у бабусі величенький будемо садити. Не знаю, в тому году дуже були класні кавуни, з- огроменні просто. Цей рік я, звісно, дорогих тих кавунів не купляла. Ой, пересилка така дорога. В общем, не купляла. Купила в магазині в Олександрії, як була, купила на базарі там якихось дві пачечки, якихось там є у бабусі, та й посадимо. Що буде, те й буде. Щось я взагалі розочарована в цих городах, друзі, во всьому. Цей, а курочка одна щось у мене квохче, та ніяк не сідає, щось не знаю, щось цей рік не хочуть сідати. В, цьо, в тому году отбою не було від квочок. А цей рік щось мовчаче поки. Я ж кажу, одна бігає, щось вроді як похоже, ну не видно, щоб вона сідала. Що це ти там, Петро, ганяєш їх? Зараз треба їм травки нарвати. Піду нарву трави та кину їм. Воно, як теля б'ється збоку, з того, з лівого. Прям видно, бачиш, що телятко. Не ховайся. Дай подивитися. Воно, воно, що робить? Що робить? Аж вискакує з живота.
Довелось.
Воно, друзі, дивіться. Ова, б'ється страшне воно збоку. Телятко, маненя там, хто там, дівка чи хлопик? А, балується, да? Балується? Що ти його там гладиш?
Мало, клинки жере, все хапає.
Воно, воно. Ходором ходить в животі. Ходором ходить в животі, ну. Балована яке там сидить? Маненя, да? Маненя і мамочка, і маненя і телятко буде. Да? Балується там. Ну, зараз подивимося, чи кліщів нема, пороздивляємося. Друзі, прийшла тільки що з вулиці, на вулиці вже майже темно. Я управлялася, дала коровки трави та й сижу в неї там на, на стульчику у сараї. Дивлюся, як вона їсть траву, і так мені хорошо. Дивлюсь на неї так спокійно, тихо. На дворі вітер у нас такий сьогодні сильний. І до сих пор ще не вщух. Коли чую, чоловік гукає, загубив мене. <laughs> Каже, що ти в сараї сидиш? Кажу, не знаю, мені тут так хорошо, друзі. От. А я прийшла з городу, тож так заморилася, та лягла трошки відпочила. От. А тоді думаю, у мене ж іще сьогодні один план. Та пішла у садочку, там, де я вам казала, вищ... от сливи почали рости порослю ту.
От. Та пішла, посапувала все, порвала, там порядок навела у всьому садочку, та і тоді вже вспокоїлась. <laughs> Уже на сьогодні все я завершила. Та все прийшла, трошки насіння в мікроволновці, е, а воно ні, треба на сковородці смажити, бо воно виходить як сухе. Ні цей, ні як смажене. Ну, мені, може, смажено і не треба. Так же пою- поїм такого. Добре, не буду їсти. Дуже люблю насіння, оце ж халва, це моє, як сказати, дуже-дуже люблю, полюбляю. Так, друзі, ну, сьогодні дуже гарно, знаєте, після оцих всіх поїздок, після оцих всіх мертарств, мені так хорошо було вдома. Хоч і роботи багато, але все одно вдома потихеньку робиш собі, ніхто тебе в шею не жене. Не треба думати, що треба ще встигнути на автобус їхати додому. Ну, в общем, сьогодні я відпочивала душею і тілом ні, звісно, бо працювала. О, сьогодні на ніч ми вже нічого не укривали, бо сьогодні на ніч вже воно хоч і вітер, але тепла погода. Сьогодні прямо тепло було на дворі, хорошо. Ну, так що будемо надіятися, що все буде добре. Вроді обіцяють нам дощі. Побачу, якщо тільки пройдуть дощі, так, напевно, буду ті перці висаджувати, бо вже не знаю, що з ними робити. Бо боюся, що вони попропадають у мене. Ой, ну добре, друзі. <laughs> На цьому я і закончу своє відео. Всім бажаю гарного вечора, тихої мирної ночі, усім солодких снів, всього самого-самого найкращого. Пишіть коментарі, мені дуже, дуже подобаються ваші коментарі, читати, відповідати на ваші коментарі. От. Так що я, я розумію, що зараз часу не вистачає на все, зараз повно роботи, особливо хто живе в частному домі, то роботи куча. Ну, добре, друзі, а вам всього самого найкращого. На добраніч усім. До завтра. Завтра неділя. Ну, у мене на завтра є плани. Звісно, не буду так сильно вже перероблятися, як сьогодні. Ну, а треба буде щось їстки приготувати, бо сьогодні я не встигла, зварила один суп по-бистрому та й все. Тоді ото овочів з чоловіком. Е, Так ми цілий день і прожили. От, а вівторок він каже, <clears throat> я хотіла на понеділок спитати сусідку, якщо вона буде їхати у лі- на роботу, то поїхати з нею відвести документи. А він каже, ні, давай поїдемо у вівторок та, каже, підкупимо курячого м'яса в магазині. Ось та цей. Та у нас там палатка виїжджає, овочі привозять, побачимо, яка ціна, яка в маркетах, яка там палатки. Ну, треба буде підкупити, бо я в городі там купляла, то вже ну, воно ж все йде потроху. Так що такі справи. В общем, треба трошки закупитися. У мене там і є косточки, риба є, хек є, ще скумбрія є. Завтра, мабуть, або хек, або скумбрії приготовлю, бо ми тільки вчора доїли хек. <laughs> Тушила. Цей раз тушила, друзі, та додавала трошки томатику. Дуже смачно вийшло. Чоловікові подобається оце так хек, як я роблю. Ну, уже побажала, як, як завжди я оце побажаю вам уже на добраніч і наче наша пісня хороша, продовжую далі. <laughs> Вибачте мене, друзі. Все, до побачення, до завтра. <laughs> Завтра зустрінемося. Та й щось буде новеньке. Головне, щоб було тихо. Як кажуть, хоч трошечки мирно. Ну, добре. Це вже точно до побачення. <laughs> Пока-пока.